Усім привіт! Ви на каналі про астрологію українською мовою. Мене звуть Ольга Медвецька, і в цьому відео не буде води, буде лише корисна астрологічна інформація.
І це гороскоп для водоліїв на червень дві тисячі двадцять четвертого року.
І перший тиждень літа для всіх простих земних жителів ознаменується з'єднанням двох приємних планет – Сонця та Венери, через що ми будемо перебувати в такому стані, не начебто все нам під силу в тому випадку, коли ми легкі, коли ми сповнені цією легкістю та безтурботністю і навіть деякою кокетливістю. Ось цей вайб і задіюйте. Не намагайтеся бути надто серйозними і ставитися до життя як до іспиту. Будьте легшими, і ви побачите, що ви заманили успіх на свій бік.
Для вас, водолії, цей аспект відбудеться в п'ятому домі вашого гороскопу, тобто це означає успіх в якихось ваших справах, пов'язаних із дітьми, із вашою творчістю, вашим хобі, захопленням, чи, можливо, з темою кохання, загалом з тими темами, які дарують вам яскраві емоції.
З першого по дев'яте червня Юпітер, планета можливостей, успіху і удачі, перебуватиме в гармонійному аспекті із планетою Плутон, найпотужнішою планетою. І це означає, що в цей період варто розпочинати щось, що ви задумували раніше, те, чого вам хотілося, але ви ніяк не могли на це зважитися, то ось зараз саме час для того, щоб це здійснити. При цьому вам не слід бути надто сором'язливими чи діяти поступово, крок за кроком. Ні, не бійтеся брати все і одразу. Навіть якщо вам здається, що цей проект, на який ви нарешті хочете зважитися, він надто великий, надто масштабний і він точно не для вас. Можливо, вам здається, що ви до нього не дотягуєте, позбавляйтеся якомога швидше цього комплексу і беріться за цю справу, навіть якщо вона вам здається якоюсь недосяжною. Тому що це справді час, коли, можливо, якщо не все, то точно багато чого.
І цей аспект вмикатиме ваш перший та п'ятий доми гороскопу. І тому це буде періодом яскравих емоцій для вас самих, і ці емоції будуть пов'язані із вашими дітьми, або із вашим коханням, чи з творчістю, вашим хобі, яке ви будете реалізовувати, або ж з відвідуванням якихось світських заходів, які вам будуть дуже подобатися.
третього червня Меркурій переходить в знак Близнюків. Це той знак, яким і керує Меркурій. Тому з цього часу абсолютно для всіх стане набагато легше домовлятися, здобувати якусь інформацію, загалом порозумітися будь з ким буде набагато простіше. До речі, це стосуватиметься і України.
Ми зможемо отримати те, що нам обіцяли раніше, набагато швидше, і також ми зможемо отримати ті дозволи, також нову допомогу набагато швидше, ніж це було в попередні багато місяців.
Це стосується всіх, а суто для вас, водолії, Меркурій опиниться в вашому, знову ж таки, п'ятому домі гороскопу. І тому величезна кількість вашого спілкування, а ваших, можливо, роздумів чи інформації буде стосуватися ваших дітей, вашого хобі чи теми кохання. І це означає, що ви можете багато спілкуватися в цей час з вашими дітьми, або ж збирати інформацію якусь, яка стосується виховання, або, наприклад, вашого хобі. До того ж, з другого по п'яте червня відбуватиметься вплив з'єднання Юпітера та Меркурія в цьому ж таки п'ятому домі гороскопу, тому це буде просто прекрасний, ідеальний момент для того, щоб покращити ваші стосунки з вашими дітьми, для того, щоб зустрітися з ними, провести якось активно час. А для кого є актуальним творчість, то в цей період часу з другого по п'яте ви можете на всі сто реалізувати свій творчий потенціал. шостого червня на небі зійде молодик в знакові Близнюків, тобто в вашому п'ятому домі гороскопу, як бачите, це найактуальніший дім гороскопу з усіма своїми темами для вас, водолії, протягом всього червня. І молодий місяць завжди несе якийсь початок, старт чогось нового. І потрапляючи в п'ятий дім гороскопу, він принесе вам якісь нові плани чи нові події, пов'язані в першу чергу з вашими дітьми, якщо це для вас є актуально. Можливо, це буде зустріч чи а, якась новина від ваших дітей, а, можливо, якийсь е, сумісно проведений а, час. Або ж якщо ви хотіли стати батьками, то зараз ви можете дізнатися новину, що ви скоро таки зможете стати матір'ю або батьком. Для кого тема дітей є неактуальною, то у вас можуть з'явитися нові плани стосовно вашої творчості, вашого хобі, або ж ви можете відвідати якесь нове, приємне для вас місце. Ну і п'ятий дім – це ж також, звичайно, кохання, це яскраві емоції. Тому на вас може чекати і нова закоханість.
З восьмого по одинадцяте червня відбуватиметься напружений аспект між Сонцем та Сатурном, а також Венерою та Сатурном.
В вашому випадку цей аспект зачіпатиме ваш другий та п'ятий доми гороскопу, через що можливі якісь е, суперечки між вами і вашими дітьми на ґрунті теми фінансів, або ж ваших зобов'язань, які ви обіцяли виконати, проте ще не виконали з якихось причин. дев'ятого червня Марс, планета активності і руху вперед, переходить в ваш четвертий дім гороскопу, перейшовши в знак Тельця. І тому це буде час активності для вас щодо тем, пов'язаних із питаннями родини, а можливо, хтось із родичів потребуватиме допомоги в вирішенні їхніх якихось проблем чи питань. А також це буде активність ваша, велика кількість енергії поглинатиметься темою нерухомості і місця проживання. Можливо, ви будете переїжджати в нове житло, або ж е, обирати новий для себе будинок, купувати його чи продавати своє житло. Також це може бути активована тема оренди, коли ви активно шукаєте нового орендаря чи е, хочете винайняти якусь нерухомість. Також це може бути ремонт, який ви зараз почнете чи будете активно проводити. Проте не обов'язково це повинні якісь бути такі глобальні речі, як купівля-продаж майна або переїзд. До речі, переїзд може бути як в інше житло, так і в інше місто, іншу державу. А це також іще може бути переобладнання вашого житла в плані декору, затишку. Проте врахуйте те, що Марс – це також планета конфліктів, тому можуть виникати якісь непорозуміння між вами та вашою ріднею.
одинадцятого червня відбудеться напружений аспект квадрат між Марсом та Плутоном. Це дві планети агресії, конфліктів і також воєн. Проте, якщо Марс – це саме агресія така а, миттєва, як блискавка, і також це саме запальність, войовничість, то Плутон – це як неначе той танк, невмолимий, повільний, можливо, а який йде на полі бою. І ось в період поблизу одинадцятого червня, приблизно це відчуватиметься з дев'ятого по п'ятнадцяте червня, вони, ці дві планети конфліктів, ніби як посваряться, і це відчуватиме увесь світ, кожен з нас, і також це не омине ні в якому разі, на жаль, світову політичну арену. І якщо в буденності це проявлятиметься у вигляді сварок, непорозумінь, можливо, навіть бійок чи аварій, то на світовій арені це може призвести до ескалації чи якогось іншого гострого моменту в тих країнах, де вже йде війна чи інший якийсь конфлікт, або ж на розгоряння нових конфліктів. Я не залякую, а лише попереджаю і всією душею вболіваю за те, щоб саме ось цей негативний відрізок мого прогнозу не збувся на жоден відсоток.
Цей аспект водолій зачіпатиме ваш четвертий та перший доми гороскопу, тому важко в цей період часу буде уникнути конфліктів, неприємних ситуацій між вами та кимось із ваших рідних. Або це також можуть бути якісь негаразди, якісь неприємності, які стосуються вашої нерухомості.
Поблизу чотирнадцятого червня, і це відчуватиметься плюс-мінус три дні до цієї дати і після, відбуватиметься справжня приємна зіркова тусовка в знакові Близнюків, коли з'єднаються між собою Сонце, Меркурій та Венера.
Це з'єднання відбуватиметься в вашому п'ятому домі гороскопу, і в цей час ви можете побачити якісь результати або ясність в тих процесах, які ви почали в квітні дві тисячі двадцять четвертого року, ось цього року, якщо вони стосуються теми дітей, вашої коханої людини або ж вашої творчості, можливо. Наприклад, може відбутися якась важлива, серйозна розмова між вами і вашою дитиною, якщо ви вже обговорювали цю тему в квітні цього року. сімнадцятого червня в знак Рака, тобто ваш шостий дім гороскопу, перейдуть Венера та Меркурій. І тому з цього часу велика кількість вашої уваги, комунікацій і також інформація, яка буде до вас надходити, буде стосуватися теми здоров'я, здорового способу життя, можливо, організації вашого щоденного, буденного ритму життя. Також це може бути подорож, наприклад, в санаторій, тобто в місця, де піклуються про здоров'я. А двадцятого червня в цей же знак Рака, тобто ваш шостий дім гороскопу, перейде і Сонце.
І це дуже важливий день цього року, один з найважливіших, найенергетично потужніших, тому що це день літнього сонцестояння. І наші предки спокон віків відзначали цей день великим святом. І також вони вірили, що ті кроки, які будуть закладені в цей день, поблизу цього дня, починаючи з дня літнього сонцестояння, в найближчі дні, ті наміри, з якими ви робите якісь певні дії, вони матимуть величезне значення. І навіть якщо ви будете загадувати бажання, якісь такі детальні, бажано їх прописувати, то велика вірогідність того, що вони збудуться, що Всесвіт вас почує.
двадцять другого червня відбудеться повня в знакові Козерога, тобто в вашому дванадцятому домі гороскопу. І повний місяць – це завжди кульмінація, фінал якогось процесу чи етапу нашого життя. І потрапляючи в дванадцятий дім гороскопу, повний місяць змушує нас усамітнюватися або звільнятися нас від того, що ми тягнули з нашого минулого, всього того непотрібного. Зараз ви повинні будете від цього звільнятися, ви відчуєте таку потребу. Також ви можете зараз більше часу займатися якимись духовними практиками або ж благодійністю. двадцятого — двадцять третього червня відбуватиметься дія гармонійного аспекту між Меркурієм та Марсом. Для вас це буде активувати четвертий і шостий доми гороскопу, і тому можливо вирішення ваших якихось сімейних питань, а можливо питань і проблем стосовно нерухомості. Або також хтось із ваших рідних може потребувати вашої допомоги стосовно їхнього стану здоров'я.
З двадцять п'ятого по тридцяте червня відбудеться гармонійна взаємодія між Венерою та Марсом. Загалом це такий е, період Хорошої взаємодії між чоловічою та жіночою статтями. Тому, якщо ви хочете активно залицятися в цей період часу або ж влаштувати якесь побачення, то обов'язково скористайтеся цим періодом.
Якщо вас цікавлять романтичні стосунки, нові романтичні знайомства, то в цей період часу, з двадцять п'ятого по тридцяте червня, ви можете познайомитися з кимось для таких стосунків через ваших родичів.
З двадцять дев'ятого по тридцяте червня відбудеться теж гармонійний аспект між Меркурієм та Ураном, і тому на всіх нас буде чекати якісь несподіванки, які можуть проявлятися в незапланованих домовленостях, на які ви навіть можете не сподіватися, але вони можуть статися. І це стосується не лише людей, а і міждержавних якихось стосунків. І також це можуть бути якісь несподівані придбання, надбання якихось транспортних засобів або засобів зв'язку, несподівані поїздки.
Я бажаю вдалого і яскравого червня для всіх представників знаку Водолій. Якщо вам сподобалося моє відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі, я їх дуже чекаю і дуже ціную. І підписуйтеся на мій канал. Попереду багато цікавого.